І перед Новим роком утворився нетиповий ажіотаж на пунктах пропуску на західному кордоні. Чоловіків, яким раніше дозволялося перетинати кордон, раптом перестали випускати з країни. тридцятого грудня була фактично заблокована робота пунктів пропуску. У величезних чергах застрягли пасажирські автобуси, легкові автівки, транспорт волонтерів. У соцмережах повідомляли, що прикордонники виводили чоловіків з потягів, які прямували до Польщі. Якою була ситуація на пункті пропуску Шегині-Медика тридцять першого грудня, бачила наша знімальна група.
Ні кроку за кордон без квитка та відмітки Т Ц К. Ще у п'ятницю на державному пункті пропуску Шегині утворилася довга черга як з легкових автівок, так і з автобусів. тридцять першого грудня вона зменшилася. Однак відомо, що з вечора двадцять дев'ятого грудня за кордон перестали пропускати чоловіків, які не мали при собі військово-облікових документів. Так, пан Віталій, котрий не раз безперешкодно перетинав кордон за категорією «багатодітний батько», стверджує, що без офіційного оголошення правила перетину змінили.
Мені відповіли, ставайте в кінець черги і чекайте, поки ваші документи відфотографують, комусь відправлять, їх відсканують, і звідти має прийти плюсик на погодження. Тобто, що в мене паспорт є цілий перебитий, я туди-назад, туди-назад заїжджаю, віза. Це вже другий паспорт в мене вибивається.
Вперше намагався перетнути державний кордон харків'янин Олександр, як особа, що супроводжує людину з інвалідністю. Своєї черги на пункті пропуску Шегині чекав ще суботнього вечора, близько п'ятнадцяти годин. Втім, перетнути кордон йому заборонили. Пояснює, що при собі мав усі документи, які від нього вимагали раніше.
Я звонил, это прикордонно этот, э, и перечень документов, которые мне потребен был, я все тут. Они мне все, что сказали, я все собрал. И там ничего не казалось за разрешение. И... Ну, сейчас будем ехать. Может, подвезете нас до Львова.
Що далі будете робити?
Поеду раз- разрешение брать.
Про посилення перевірок на пунктах пропуску люди дізналися вже у чергах на кордоні. У мережі користувачі пишуть про те, що нібито прикордонникам дали усне розпорядження посилити контроль за пропуском чоловіків призовного віку. Про те саме говорять і на кордоні.
Вони говорять, що зміни з Кабінету міністрів. Тут питання виникає, то що, Кабінет міністрів друга година вночі зібрався чи дванадцята і вирішили по шляху пускати? Ну, це є самовільне розпорядження. Всі, кого не запитайте, всі говорять, з Києва поступив дзвінок, нікого не пропускати. Тепер не воєнкомати будуть бігати за людьми, а людьми за воєнкоматами. І це є опять, ну ж таки, злочинна схема, на якій воєнкомати будуть тримати людей, маринувати. Як брали кошти хабарі за, від, за пенсійне посвідчення, тепер будуть брати просто за відстрочки, і це кошти будуть немалі.
Згодом у коментарях для медіа речник Держприкордонслужби Андрій Демченко наголосив, що прикордонники можуть вимагати документи з Т Ц К у чоловіків призовного віку.
За останній час ми бачимо збільшення спроб використання підробних документів, зокрема пов'язаних із багатодітством. Крім того, дуже часто не відповідає мета поїздки громадян. Вони намагаються підпасти під іншу категорію, яка б дозволила їм перетнути кордон. Прикордонники роблять все для того, щоб попередити і не допускати таких зловживань. У правилах перетину кордону чітко прописано, що перетнути кордон мають право також категорії людей призовного віку, маючи при собі військово-облікові документи із записом про відсрочку.
Незадовго до жорсткого контролю на кордоні двадцять п'ятого грудня Кабмін зареєстрував новий законопроєкт щодо мобілізації. Він викликав широкий резонанс і навіть критику. В уряді пообіцяли документ допрацювати і запевнили, допоки нові зміни не набули чинності, мобілізаційний процес відбувається у звичному режимі. Наталя Стареправо, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».
Ну і такими були новини на цей час.